Вітання! Подібне питання ви періодично задаєте мені і моїй колезі, особливо сьогодні от якось було багато подібних дзвінків, тому вирішила запита- записати ефір з цього питання. Що робити, коли ви пишете, от ви є військовим, ви пишете рапорти, перебуваєте там на виконанні бойового завдання, наприклад, так, у вас є підстави для того, щоб, наприклад, пройти перекомісію, у вас є направлення, або у вас є підстави для звільнення, ви надали всі документи, але чомусь там, наприклад, вже місяць ніхто не реагує на ваш рапорт, і ви розумієте, що є велика ймовірність, що його просто було викинуто. І коли ви починаєте діставати вашого командира, що там, коли буде відповідь, то вам говорять там завтра, завтра, післязавтра. А цей рапорт по факту нікуди не передавався і з ним ніхто ще навіть і не ознайомився. А, періодично бувають дійсно такі обставини, коли а, ваші рапорти дійсно нікуди не йдуть далі, окрім е, сусідніх кущів. На жаль. Що робити? Тому що е, вирішувати питання все ж таки потрібно, особливо коли є підстави на це. Для цього, що е, пропоную вам робити, і, в принципі, те, що спрацьовує. По-перше, якщо вас відправляють там на маленький, ну, невеличкий проміжок часу для відпочинку, то у вас з'являється доступ до інтернету. А якщо є можливість передати там внутрішньою поштою до військової частини, там тими, хто їздить туди-сюди, там привозить продукти і так далі, вашого рапорту без візи командира з додатковим поясненням, чому ви напряму без візи командира направляєте на керівництво військової частини ваш рапорт. А, тому що, ну, таким чином тільки можна робити. Ще один є варіант, якщо у вас є можливість відправляти, от є доступ до інтернету, так, ви можете, по-перше, знайти номер гарячої лінії Міноборони, я під ефіром ще номер цей залишу. А ви можете в телефонному режимі описувати, яка у вас виникла проблема, щоб це поставили на контроль, тому що такі питання Міноборони дійсно опрацьовує. А вже є багато підтверджених випадків, коли військові звертаються за скаргами, і їх дійсно чують і вирішують їх питання потім після такої скарги. Ще один варіант є, якщо не спрацювала ваш рапорт, тобто ви знаєте, що діловод отримав ваш рапорт і так далі, так? Але командир не зреагував або не хоче реагувати, або там через певні обставини немає фізичного часу на це реагувати. А, наприклад, замполіт вас там на вас точить зуб, ну, буває різні ситуації, да, не все так гладко, як то кажуть.
Е, то в такому разі ви можете рапорт направляти на військову частину звичайною Укрпоштою, якщо у вас є така можливість фізична, так, з копією на Міноборони і Генштаб Зе Се У. Є така можливість, тоді дійсно всі ці рапорти, вони опрацьовуються. Тому що насправді військові частини мають вести правильне діловодство. Там є певні інструкції, які прописують алгоритм прийняття всіх рапортів, опрацювання, строки. Насправді більше місяця жоден рапорт не має права розглядатися, тому що там є приблизні строки, це п'ятнадцять днів з дати отримання цього рапорту, коли має бути реакція. Якщо це відмова, то ця відмова має бути письмова, аргументована, або, ну, не так, як періодично от ви телефонуєте і скаржитеся нам, що так і так, я там подав один, два, три, чотири рапорти, на них там кудись в кущі полетіли, інший сказав командир, не діставай, в мене є інші питання і так далі. Там, ну, різне буває, але ви маєте розуміти, якщо у вас є підстави, наприклад, для того, щоб там звільнитися, ви подали всі документи, але там чогось не вистачає, то ви можете це все подавати через Укрпошту цінним листом з описом повідомленням. Якщо ж і така, такого доступу у вас немає, або, наприклад, ви десь там можете зловити електронну пошту, є також електронна пошта Міноборони, вона вільна у доступі, е, в принципі. Ви можете також в копію ставити скаргу і просити направити на вашу військову частину через електронну пошту. Міноборони також бере на, в роботу такі звернення і скарги. Тому що по-різному буває. По-перше, не у всіх є доступ до Укрпошти, не всюди ці відділення зараз працюють. По-друге, не завжди є стабільний зв'язок і стабільна можливість там користуватися інтернетом. Ще один момент, коли, наприклад, ви скаржитеся нам, що у вас є підстави для звільнення, ваша дружина вам там все передала на військову частину, але чомусь військова частина вже другий місяць мовчить. Ви там подавали через командира рапорт на звільнення, але нічого не відбувається протягом декількох місяців, що робити? Дивіться, що можна зробити. Ваша дружина може також подавати від вас документи, це все нотаріально завіряти. Ну, наприклад, якщо це ми говоримо про свідоцтво про народження трьох дітей. Це є підставою для звільнення, ви це знаєте, ми неодноразово з колегою про це говорили. А це все направляється листом, цінним листом з описом і паперовим зворотнім повідомленням, наприклад, вашій, вашою дружиною, і ще свідоцтво про шлюб бажано додавати. Так от, якщо ваша дружина не знаходить адресу а, поштову у вільному доступі, тому що зараз більшість цих адрес, вона з зрозумілих підстав і причин вона а, скрита, то такі звернення на військові частини можна направляти через Міністерство оборони України. Ці питання також вирішуються нашим міністерством, яке курує саме оборону.
В такому разі, в такому разі ці всі звернення, рапорти, вони дійсно будуть доставлені до адресата, тобто до військової частини тої, якої потрібно. І в такому разі стовідсотково буде вам реакція, буде або звільнення, або там прохання донести не, ті, ті документи, яких не вистачає. Тобто скоригувати, скажімо так, реакцію на рапорти і все ж таки заставити їх розглянути, як ви бачите, варіанти є. Просто ними треба знати, як користуватися. І це не обов'язково бути вам юристом або адвокатом. Ви тепер самостійно знаєте, що ви можете перше, ну просто щоб це все зафіксувати, да? Якщо у вас немає більше трьох тижнів реакції на ваш рапорт по місцю, або ваш командир не хоче приймати від вас або візувати ці рапорти, ви можете напряму подавати це до військової частини. Або тими людьми, які періодично їздять від вас до військової частини, там, наприклад, передають продукти і так далі. Ну, тому що є зв'язок завжди. Другий варіант, якщо є у вас можливість там самостійно скористатися послугами Укрпошти, є електронний зв'язок, ви можете через електронку також подавати ці рапорти і просити їх розглянути, проконтролювати через Міноборони України. Це працює. Якщо у вас є підстави для звільнення, ви подавали ці підстави для звільнення і не було реакції, або, наприклад, оригінали документів перебувають у вашої мами, у вашої е, дружини, в такому разі вони також мають право це всі документи засвідчені подавати до військової частини напряму. А ви додатково можете подавати рапорт, як я вже сказала, чи або через командира, або напряму до військової частини, або навіть через електронну пошту Міноборони. Просто, будь ласка, старайтеся, щоб у вас був доступ, ну, хоч у одного завжди є в наявності телефон, який може фотографувати. Тобто фотографуйте, будь ласка, всі рапорти, які ви подаєте. Це вам буде в нагоді, тому що періодично буває, що ви там написали п'ять рапортів, вони десь там, ну, коротше, не дійшли куди потрібно. Як ви потім доведете, що ви щось робили, розумієте? А у військовій службі як? Якщо нічого не написано, не зафіксовано, значить цього не було. А потім, що хочете, то й робіть. Тому ваше завдання максимально контролювати процес, що ваші рапорти, ваші заяви і так далі фіксуються. Тому що діловодство, насправді, у військових частинах, воно дуже чітке. Там дуже чіткі інструкції, але є ще, як то кажуть, людський фактор, ну, який треба вам вже особисто контролювати, тому що надіятися на те, що у вас там щось сто відсотків буде працювати, а у вас немає реакції на ваш рапорт протягом місяця, то ви знаєте, що вам треба не чекати ще один місяць, а одразу писати Е, повторне звернення, повторний рапорт, скаргу писати. Тобто смикати самостійно, тому що за вас цього ніхто не зробить. Добре, друзі, якщо у вас якісь залишилися питання, доповнення і так далі, будь ласка, пишіть під цим ефіром. Всім бажаю мирного неба, витримки нам, наявності тепла, світла і періодичного зв'язку хоча б. І до нових зустрічей в ефірах. На все добре!